А що, якщо ви з чоловіком купили квартиру у шлюбі, але він записав її на маму? Чи справді дружина в такому випадку залишиться ні з чим? Давайте розберемось. Це дуже типова ситуація. Коли в шлюбі купується житло, дружина автоматично має право на частку. Але деякі чоловіки намагаються обійти систему і оформляють квартиру на маму. Юридично власником стає мама. І на перший погляд дружина вже ні при чому. Але якщо довести, що квартира придбана саме за спільні гроші подружжя, то суд може визнати її спільною власністю. Що важливо? По-перше, збирати всі можливі докази – оплати, банківські виписки, навіть скріншоти переписок, пояснити логіку та причини, чому квартира була записана на маму, а також додати факт проживання родини в цій квартирі. Можна також залучити свідків. В результаті суд може або повернути квартиру в спільну власність, або присудити компенсацію половини її вартості. Тобто шанс захистити свої права є завжди. Тому, якщо ви думаєте, що залишитесь ні з чим, це не так. Головне – правильно підготуватися і діяти через суд. А ми допоможемо зібрати всі аргументи та представимо ваші інтереси в суді, щоб ви досягли своєї мети.